ТОП-5 помилок у тонуванні, яких потрібно уникати. Перше, погано очищене скло перед наклейкою. Навіть найменша пилинка чи пляма можуть залишити бульбашки чи плями під плівкою. Завжди ретельно мий скло та використовуй знежирювач. Друге, використання дешевої неякісної плівки. Дешева плівка вицвітає, тріскає і погано тримається. Інвестуй в якісні бренди, це заощадить гроші та нерви в майбутньому. Тонування під сонцем або у пилюці. Вітер, сонце, пил – усе це потрапить під плівку. Працюй у чистому відкритому приміщенні з нормальною температурою. Четверте. Відсутність тренувань на гласборді перед поклейкою. Гласборд – це шкляна дошка, на якій можна тренуватись, клеїти плівку, розгладжувати та різати. П'яте. Не знімати дверну обшивку. Часто клеють плівку, не знімаючи обшивку дверей. Плівка не попадає під ущільнювач і туди попадає вода. І з часом вона може відклеїтись. Правильно зняти дверну обшивку, а тоді клеїти. Плівка буде триматись міцніше і вигляд буде як салону. Дякую за перегляд, шановне панство. До нових зустрічей!